Батьків, у яких є діти, дуже важливо впоратися зі стресом, щоб не зриватися на дітях. А що ви можете порекомендувати?
Я можу порекомендувати, щоб батьки, щоб ви приходили до наших занять, в нашу секцію, щоб ви відпочивали душею і тілом, щоб ви абстрагувались від всього, що знаходиться поза ковзанкою, якісь проблеми, негаразди, щоб ви нарешті закрили свої гештальти дитячі мрії, якісь нездійсненні.
Ці всі фрази, до речі, Владислав розповідає зі слів своїх учнів, дорослих учнів, які приходять. Тим паче, що в групі можна займатися і дитина, і батьки.
І діти, і батьки одночасно. Наприклад, батьки дуже тривожні і вони переживають за свою дитину. Батьки, вони дуже сильно переживають за своїх дітей, і їм буде спокійніше, коли вони разом вийдуть на ковзанку. І, можливо, через деякий час батьки зрозуміють, що це не так страшно, це не так там травмонебезпечно.
Небезпечно.
Батьки вже заспокоюються і можуть спокійно сидіти на диванчиках, там, дивитися на своїх дітей, які займаються.
Владислав розповів, що з 28 років вже є змагання аматорські для дорослих, є чемпіонат світу.
Це саме чемпіонат світу. А якщо, наприклад, ви хочете раніше, то є і змагання, які раніше також. Наприклад, у нас в Україні проходять. З 14 вже можна змагатися, тому нема ніякої поділки.
Якщо ми беремо дитину з 3,5 років приблизно, і мама народила в 20, то вона вже може поїхати на чемпіонат світу, і дитина також буде займатися.
Да. Якщо вона буде... Це правда. У мене, наприклад, є дівчинка, вони ходять з мамою. Дівчинці вже 26, ну мамі там вже 50 десь років, і вони прекрасно займаються, тобто загалом в групі вони займаються, і на збори спортивні їздять, і донька, ця дівчина, вона змагається, їздить на змагання, мати її підтримує, і у цієї дівчинки є бажання поїхати на чемпіонат світу в Оберстдорф, якраз в Німеччину. Тому ми, в принципі, готуємося, бо у неї вже такий набір, що вона, в принципі, вже готова. Тільки чекаємо, щоб вона трохи підросла, щоб їй було вже 28. Наприклад.
Отак, да, підросла ще трошки до нас.
Да, тому є змагання на будь-який вік. Головне, щоб у вас було бажання, щоб ви хотіли цього, прагнули це.
Дівчата, які соромляться, які мають вагу.
Вони також можуть прийти, відвідувати заняття. Це дуже добре для організму в тому плані, що багато калорій спалюється під час фігурного катання, під час тренування. Навіть у мене є такий досвід, що дівчата, вони кидали тренажерку, бо там і скучно, і однотонно, все однаково, а тут якийсь двіж, якась тусовка, і по спалюванню навіть більше тут, ніж на тренажерному залі, тому що плюс-мінус за тренування тут можна спалити 500-600 кілокалорій, в принципі, ну, в свободному темпі, да, то есть вообще даже без напряга.
Так. На звичайному, так?